І так, ми хочемо підбити невеликі підсумки нашої з вами сьогоднішньої зустрічі.
Vrem să facem un mic bilanț al zilei de astăzi, a întâlnirii de astăzi.
Я вам зачитаю спільну заяву учасників нашого першого, я сподіваюся, міжнародного економічного форуму.
У вас якою мовою є?
Українською, а ви зі мною перекладати я як пропозицію.
Давайте встанемо.
Угу. Да-да-да.
А.
Я маю першу, я маю пропозицію.
Так. Да, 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 говорите, да. Да, да, да. Можете абзацами, якщо записано.
І так, розпочинаємо. Учасники першого міжнародного українсько-румунського форуму
Говорите первый абзац, а потім я...
підприємців засвідчують свою повагу до проведеного заходу та визнають важливість інтенсифікації в продовженні контактів ділового середовища України та Румунії.
Voi încerca să traduc. Deci, participanții primului forum internațional ucrainean-român al antreprenorilor
Confirmă.
confirmă respectul față de față de această manifestare și subliniază necesitatea intensificării contactelor al cercurilor de afaceri a Ucrainei și a României.
Результатом даної зустрічі вважати, по-перше, створення передумов для подальшого розвитку бізнесу в українсько-румунському прикордонні,
Ca rezultat a acestui, acestei întâlniri, să spunem formarea unor pre, premize pentru dezvoltarea afacerilor în, în zona de frontieră ucraineană-română.
закладення фундаменту для подальшої співпраці підприємців двох країн,
Formarea bazelor pentru cooperare a antreprenorilor a două, celor două țări,
надання позитивного імпульсу для продовження комунікацій підприємців України та Румунії, що повинно стати засадою уніфікації українських продукцій до норм та вимог законодавства Є С.
de a da un impuls pozitiv pentru prelungirea comunicării între, între antreprenorilor Ucrainei și României, care trebuie să devină un principiu de unificare a producției ucrainene față de normele și cerințele legislației Uniunii Europene.
Учасники форуму визнають користь від проведеного заходу та виказують побажання організаторам для подальшого його проведення та на регулярній основі.
Deci, participanții forumului totodată consideră folosul Din, de la uh, organizarea acestor manifestări și totodată uh, manifestă um, dorința de a, uh, pentru organizatori sau de a, uh, de a organiza și în uh, continuare.
Якщо є е, якісь побажання до даної заяви, будь ласка, підійти і е,
Dacă aveți, poate aveți schimbări sau vreți să adăugați ceva la această, la această declarație, poftim?
рекомендації. Е, прошу за, проголосувати за дану заяву. Е, будемо голосувати руками. За.
Pentru?
Проти?
Contra?
Утримались. Дякую вам гарно за голосування. Хочу е, надати слово завершальне пані Елеонорі Молдаван. Будь ласка.
Vă mulțumesc pentru, pentru votare și vrem să-i oferim cuvântul doamnei Eleonora Moldovan.